Чоловік дуже любить хрустики, які готувала йому мама, то зараз такі йому і приготуємо.
Тож беремо чашечку кислого молока, одне яйце, чайну ложечку солі і додаємо муки. Муки додаю скільки візьме. Я ніколи не користуюся рецептами точними. Так. Додамо пару ложок олії. Трошки перемішаємо так. І замішую некруте тісто. Замісила таке тісто, досить м'якеньке. <clears throat> Вимішую його. І тоді залишу хвилин на 15, ще щоб воно постояло, дозріло, будемо так говорити. Тоді ще трошечки його вимішаю і буду формувати хрустики. Так, в мисочку залишимо. І хай відпочиває. Отож тісто відпочило, відрізаємо та третю частинку візьму від тіста цього кусочка. Це хай далі відпочиває. Розкатаємо корж десь міліметрів 5 товщиною. І після того буду формувати хрустики. Нарізаємо полосочки. Я беру довільної ширини, як мені подобається. І формую хрустики. Робимо надрізик всерединці. І такі крунделики. Які не виходять, всі будуть смачні. І красиві. І смачні, і красиві. Так, сковорідка в цей час розігрівається. Та щось не влазить. І ложимо на сковорідочку. Треба, щоб була гарно розігріта, щоб вони зразу жарились. Трошечки зараз в мене не дорозігріта. Зараз нагонимо. Вони досить швидко тоді жаряться. Потім я їх замацюцькаю у цукрову пудру і будуть смачнючі. Вася буде балдеть.
Такі вони у нас пухнастенькі. Ми їх перевертаємо, і хай вони золотяться і з іншої сторони. Де мало, тоді ще раз переверну, піджарю. Я люблю, щоб були такі підсмажені гарненько. І поки наступні жаряться, ми ці ось виклали в другу тарілочку, обмакую їх в цукровій пудрі, і вже готові вони до споживання. Так що готуйте і ви собі, радуйте своїх чоловіків. Це називається, звісно, прощай дієта, але у мене чоловік худенький, його треба кормити. І він це дуже любить, як у дитинстві, смак дитинства. Тому я його балую і радую.
Оце нажарила ось таку мисяку хрустиків. Вася прийшов зараз з рибалки, там холодрига, каже, замерз, буде смакувати. Ляпота.